Привіт, я Юліан, мені 32 роки, я блогер, актор озвучення і волонтер. Я вирішив, що під час повномасштабного вторгнення буде дуже неправильно стояти осторонь від того, щоб допомогти війську, тому що зараз ми або на фронті, або для фронту. Станом на зараз я передав військовим матеріальних благ на суму понад 16 мільйонів. В основному це тепловізори, дрони, прилади нічного бачення і навіть екскаватори. Завдяки тому, що за останні 10 років навколо мене зібралася така приємна аудиторія, ми проводимо серед них благодійні аукціони, розіграші та благодійні прямі трансляції, і завдяки цьому і збираємо такі суми. І я вважаю, що зараз кожен з нас може і навіть мусить допомагати нашим військовим. Допомагати можна різноманітним чином, навіть просто плести сітки, складати окопні свічки, здавати кров, чи навіть можна складати аптечки, які можуть врятувати життя нашим військовим. Не забудьте також і пройти домедичну допомогу, тому що кожен з нас має бути готовим до того, що може статися неочікуване. Ну і звісно ж, не забувайте поширювати інформацію на західну аудиторію про війну і не забувайте поширювати збори, тому що навіть кожні 10 гривень дуже сильно можуть підживити чийсь збір.